Дослідження показують, що більшість серійних убивць – це чоловіки, які починають свою злочинну діяльність у двадцять-тридцять років.
Можливо, саме тому, коли люди навколо Тамари Самсонової почали зникати за загадкових обставин, ніхто її не підозрював. Зрештою, вона була літньою жінкою з доброзичливою усмішкою.
Або принаймні усі так думали.
Вважається, що Самсонова вбила щонайменше одинадцять людей, а деякі джерела навіть стверджують, що вона вдавалася до канібалізму. Тамара народилася п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у місті Ужур на Росії. Про її сім'ю та дитинство відомо небагато. Після закінчення школи Тамара переїхала до Москви, де навчалася в Московському державному лінгвістичному університеті. Закінчивши університет, Тамара перебралася до Санкт-Петербурга. Саме там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Олексієм Самсоновим, за якого вийшла заміж у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли їй було двадцять чотири роки.
Тамара та Олексій оселилися в новозбудованому панельному будинку за адресою дім номер чотири на вулиці Димитрова. Щоб зводити кінці з кінцями, Тамара влаштувалася працювати у туристичну сферу. Спочатку агентом з подорожей, а потім у готелі «Гранд Готель Європа». Тим часом Олексій працював на автомобільному заводі.
Всього Тамара пропрацювала шістнадцять років, і протягом багатьох років здавалося, що їхнє життя було цілком нормальним.
Однак у сімейному житті Самсонових настали важкі часи, коли у двохтисячному році Тамара подала в поліцію заяву про зникнення людини, після того, як її чоловік раптово зник.
У своєму розпачі Тамара розповідала сусідам, що Олексій, мабуть, пішов до іншої жінки, проте поліцейським вона просто сказала, що стурбована його раптовим зникненням. Розпочалися розслідування та пошуки Олексія, але жодних слідів його не знайшли.
Це мало бути дуже важким випробуванням для Тамари, адже вони з чоловіком прожили майже тридцять років. Однак після того, як правда про її злочини розкрилася, багато хто дійшов висновку, що саме Тамара вбила свого чоловіка. Проте на той момент ніхто навіть не підозрював її. А перед тим, як продовжити перегляд, поставте лайк під цим відео, адже воно цікаве. Чик.
Після зникнення Олексія Тамара, якій було тоді п'ятдесят три роки, опинилася перед перспективою провести свою старість на самоті в квартирі, де вона завжди жила лише зі своїм чоловіком. Щоб заробити гроші та не почуватися самотньою, Тамара вирішила здавати одну з кімнат в своїй квартирі. Влітку дві тисячі першого року там оселився чоловік на ім'я Володимир, і вони налагодили хороші стосунки. Однак, як і в будь-яких відносинах, не обійшлося без конфліктів. Наприкінці року Володимир з'їхав після сварки.
У дві тисячі третьому році Тамара знайшла нового квартиранта, який залишився набагато довше. сорокачотирирічний Сергій Потанін із Норильська переїхав у квартиру. Але, на жаль, історія повторилася.
Тамара часто сварилася зі своїм новим мешканцем і зрештою він начебто зник. Принаймні так вважали люди.
Сусіди Тамари згадували, що літня жінка часто сварилася з квартирантами в коридорах і грюкала по батареях, лякаючи мешканців будинку.
Тож, коли Сергій раптово зник, сусіди цілком логічно припустили, що він просто втомився від Тамари та повернувся до свого рідного міста Норильська. Однак подальші розслідування правоохоронців свідчать про інше.
За даними слідства, шостого вересня дві тисячі третього року під час чергової сварки тоді п'ятдесятишестирічна Тамара вбила Сергія. Потім вона розчленувала його тіло та викинула частини на вулицю. Після цього Тамара продовжувала здавати кімнату різним квартирантам, зазвичай чоловікам, які були на кілька років молодшими за неї. Гроші, які вона отримувала від оренди, дозволяли їй жити досить комфортно на пенсії. Ця схема працювала понад десятиліття, поки у березні дві тисячі п'ятнадцятого року пенсіонерка знову не залишилася одна.
На той момент в її квартиру потрібно було відремонтувати, і їй довелося шукати тимчасове житло.
На щастя, одна із її знайомих познайомила її з сімдесятидев'ятирічною Валентиною Миколаївною Ульяновою, яка також жила на вулиці Димитрова. Спільна знайома переконала Ульянову, що Тамара може пожити у неї, поки в її квартирі йде ремонт.
За домовленістю Тамара мала допомагати господині з хатніми справами в обмін на проживання, оскільки Валентина була хворою та старшою за Тамару. Ульянова погодилася, і Самсонова оселилася в її будинку. Згодом Тамарі сподобалося жити у Валентини, і вона не збиралася залишати її оселю. Цей поворот подій, можливо, цілком влаштовував сімдесятидев'ятирічну жінку.
Як і з попередніми квартирантами, Тамара постійно сварилася з Ульяновою протягом усього свого перебування в її будинку. Їхні стосунки швидко зіпсувалися, і зрештою Валентина попросила Тамару піти.
Але Самсонова навіть не думала цього робити.
Вона всіляко затримувалася в будинку, допомагаючи домашніми справами, які Валентині важко було виконувати самостійно, і просто ігнорувала вимоги виселитися. Останньою краплею стала сварка через миття посуду.
двадцять четвертого липня того року Самсонова вирішила раз і назавжди розв'язати проблему. Вона поїхала до іншого міста і відвідала там аптеку. Їй вдалося вмовити фармацевта продати їй велику дозу феназепаму, російського препарату, що використовується для лікування шизофренії.
Ця підозріла покупка не викликала зайвих запитань, оскільки Тамара раніше вже тричі перебувала в психіатричних лікарнях. До розуміння, феназепам – це бензодіазепіновий препарат, розроблений у Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він має заспокійливий ефект, знімає фізичне напруження і викликає відчуття спокою та розслабленості.
Однак деякі шахраї зловживали його впливом, додаючи препарат у їжу з різними, далеко не благородними намірами.
Повертаючись додому, Самсонова купила олів'є, а також інші продукти та товари для дому.
Так вийшло, що салат олів'є був улюбленою стравою Валентини.
Тамара подрібнила близько п'ятдесят таблеток феназепаму, підмішала їх у салат і запропонувала його, нічого не підозрюючій Ульяновій, ймовірніше, як жест примирення після їхньої недавньої сварки. На той момент було вже близько дев'ятнадцятої вечора. Це було набагато швидше, ніж зазвичай лягала спати Ульянова. Тамара Самсонова також швидко вирушила спати після вечері. Прокинувшись у другій годині ночі, вона побачила, що Ульянова лежить на підлозі кухні, фактично безпритомно.
У цей момент Самсонова взяла свої знаряддя, два ножі та ножівку і почала розчленовувати тіло пенсіонерки. Спочатку вона відпиляла голову, потім відокремила кінцівки. Далі вона розрізала тулуб навпіл і, використовуючи кухонні ножі, розділила його на дрібні шматки.
Щоб позбутися частин тіла, Тамара неодноразово виходила з дому та поверталася, несучи пакети. Хоча записи з камер спостереження не зафіксували, куди саме вона їх несла, згодом правоохоронці дізналися, що вона ходила до найближчого ставка. Попри всі спроби позбутися доказів, Самсонова залишила деякі фрагменти тіла Ульянової просто в квартирі.
Крім того, на записах з камер було видно, як вона несе велику кастрюлю, що стало приводом для моторошних припущень. Можливо, вона годувала та їла частини своїх жертв. Після цього минуло три дні. двадцять шостого липня дві тисячі п'ятнадцятого року одна пара вирушила на прогулянку зі своєю собакою. Проходячи повз ставок, пес почав поводитися дивно, настільки, що господарі вирішили повернутися та перевірити, що його так схвилювало.
Коли вони підійшли ближче, то помітили душову завісу, у яку було щось загорнуто. Вирішивши роздивитися знахідку, вони підійшли ще ближче і жахнулися.
У згортку лежали розчленовані частини людського тіла. Правоохоронців негайно сповістили і розпочалося розслідування. Лише наступного дня вдалося встановити, що знайдені останки належали Валентині Ульяновій.
Це з'ясувалося після опитування місцевих мешканців, під час якого поліцейські запитували, чи помічали вони останнім часом щось підозріле або незвичне. У відповідь жителі повідомили, що не бачили свою сусідку Валентину уже кілька днів.
Коли правоохоронці прибули до її квартири, двері відчинила Тамара Самсонова. Під час обшуку в помешканні знайшли сліди крові та кріплення від душової завіси.
На запитання, чому квартира була у такому стані, Тамара відповіла, що Ульянова її образила, і вона була вимушена її вбити, бо боялася повертатися до власного дому.
З цим зізнанням шістдесятивосьмирічну Самсонову одразу заарештували. Подальше розслідування виявило ще одну моторошну деталь. Тамара вела щоденник, у якому записувала події свого життя трьома мовами – російською, німецькою та англійською.
Слідчі зазначили, що вона фіксувала навіть найменші деталі, щоб нічого не забути.
Як і слід було очікувати, уважний аналіз щоденника надав поліції ще більше доказів. В одному із записів Самсонова зізналася у вбивстві свого колишнього квартиранта Сергія.
Вона написала, що вбила свого квартиранта Володю, що розчленувала його у ванні ножем, поклала частини тіла в поліетиленовий пакет і викинула їх у різних районах Фрунзенського округу. Крім цього, Тамара описувала своє життя з Ульяновою, зізнаючись ще у більш моторошних деталях. Вона писала, що любить Валю. Так вона описувала свою сусідку.
Проте далі події набули ще моторошнішого оберту. Самсонова викликалася показати слідчим, як вона розчленовувала тіло Ульянової, використовуючи манекен. Вона детально відтворила процес: спершу відрубала голову, потім загорнула частини тіла у душову завісу.
Оскільки Ульянова була надто важкою, Тамара залишила її ноги та стегна у дворі, замість того, щоб виносити їх далі. Щоб ускладнити ідентифікацію жертви, вона зварила її голову та руки в тій самій каструлі, з якою її помітили на камерах.
Після цього вона викинула рештки у сміттєвий контейнер, який вивозили щосуботи. Розслідування все ще триває, зокрема щодо жахливого змісту її щоденника. Однак слідчі утримуються від розголошення подробиць, доки не будуть повністю впевнені у своїх висновках.
Навіть маючи деякі відповіді, не можна не замислитися, як і, найголовніше, чому звичайна жінка з Санкт-Петербурга могла захопитися вбивствами та настільки методично позбуватися своїх жертв. Але, як виявилося, відповіді на ці питання надала сама Самсонова, а також ті, хто її знав.
Тамара розповіла журналістам, що її мучив в лапках маніяк з гори, який змушував її вбивати людей. За її словами, спільне проживання з Ульяновою приглушувало голос цього маніяка, і саме тому вона відмовлялася з'їжджати. Це пояснення перегукується з висновками її психіатричної експертизи, які свідчили про шизофренію як головну причину її кривавих злочинів.
Сусідка Тамари Марина Куравченко розповіла слідчим, що вбивця була великою прихильницею Андрія Чикатила. Чикатило був серійним вбивцею, який тероризував Радянський Союз за кілька десятиліть до злочинів Самсонової. Андрій пережив війну, але переніс побачене насильство у своє доросле життя, зрештою почавши з сексуальних злочинів, а потім перейшовши до вбивств.
Самсонова захоплювалася його історією, і це помітно в її методах розчленування жертв, які були схожими на ті, що використовував Чикатило. Але її психічний розлад і одержимість серійним убивцею були не єдиними тривожними аспектами її особистості.
Розслідування показало, що Самсонова захоплювалася окультизмом. У її будинку знайшли велику кількість книг з астрології та магії, а сусіди підтвердили, що вона дуже цікавилася цими темами.
Хоча захоплення містикою саме по собі не є ознакою схильності до вбивств, існують підозри, що деякі з її злочинів могли бути частиною окультного ритуалу. Якщо це правда, то ця справа набуває ще більш моторошного характеру.
Під час першого судового засідання двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Самсонова без жодних вагань визнала свою провину. Це шокувало присутніх у залі суду, адже старенька виглядала доволі крихкою та доглянутою.
Коли до неї підійшли журналісти, вона здавалася більш занепокоєною тим, що її злочини стануть відомі сусідам і всій країні, ніж покаранням, яке її чекало.
Під час судового засідання Тамара навіть надіслала повітряний поцілунок журналістам та іншим спостерігачам.
Коли її попросили виступити перед судом, вона відверто заявила, що заздалегідь спланувала ці вбивства, окрім одного, бо хотіла, щоб її викрили та заарештували.
Наприкінці судового засідання суддя звернувся до неї, що його просять її заарештувати, що вона про це думає. Але Тамара відповіла зовсім безтурботно. Вона сказала, що він вирішував сам і що очевидно, що вона винна і заслуговує на покарання.
Коли суддя оголосив, що вона залишиться під вартою на час розслідування, Самсонова почала радісно аплодувати.
двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року результати судово-психіатричної експертизи підтвердили, що Самсонова є небезпечною для суспільства та для самої себе.
У неї підозрюють шизофренію, і раніше вона вже проходила лікування у психіатричній лікарні. Через це літню злочинницю відправили до спеціалізованої установи – Казанської психіатричної клініки.
У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року Тамару Самсонову засудили до довічного ув'язнення. Відповідно до рішення суду, вона відбуватиме покарання у психіатричному закладі. Зараз Тамарі близько сімдесяти п'яти років і, ймовірно, вона проведе свої останні дні в казанській клініці.
Це була справа Тамари Самсонової, а з вас лайк і коментар.